Да. Привіт, народ! Ми з України. Копаємо картоплю. Значить, хочу вам розказати басню, на мою думку, який саме не ламаючийся плуг для виорування картоплі. Та в тому, якому саме менше деталей. Крутящися, що вертяться, а в цьому плугу нема деталей, що крутяться. Він вже з дев'яностих років. Оце просто третій рік пересів з коня на трактор. Да, писали мені люди, нащо мені такі ровчаки на городі. Так це має на городі. І борони чи культиватор зроблять своє діло. А ви як думаєте, любі друзі?
Неубиваємий плуг на десятиліття. Ось скажіть, в кого копалка служить тридцять років плюс і ні разу не поламалася? Да, врожай не, не такий, як хотілося, хотілося б трошки краще, ну, те, що маємо. А наразі дякую за перегляд. З С У респект і повага. Валіть русню. Зараз, зараз. Трошки застряг.